Поясни мені ще раз, що саме ми намагаємося зробити тут. Щось, що зробить нашу військову міць яскравішою за тисячу сонць. Зброя, яка наводить жах на серця наших ворогів. Сила ведмедя зменшена до розміру столового ножа. Чотири тижні тому я знайшов дещо загублене у лісі. Пристрій із інородним виглядом і матеріалами. Я приніс його додому, і я зміг за допомогою нього збільшувати та зменшувати речі за бажанням. Це диво. Навіть мої кури були благословенні силою і потужністю цієї машини. О благословення твоїм курам! Тепер якось, якось ця штука змінює розмір і міцність інструмента. Ми спробуємо це е, з молотом. Воги, будьте добрі, ми тут граємося з силами райських небес. Це точно не може бути безпечним, я кажу тобі. Такант. Тепер дивись. Спочатку збільшимо його, щоб підвищити потужність. Магія. І потім ми зменшуємо його, щоб працювати ним було легше. Простіше орудувати, простіше управляти, та. Але зброя зберігає силу. Хм, ти готовий спробувати? Так, але будь обережний. Я хочу побачити ще один схід сонця. Ось, як комарик укусить. Ого, могутня сила.